Це одна із чотирьох інклюзивних груп в 27-му Кропивницькому дитсадку. Її відвідує троє дітей. П'ятирічний Тимофій тут майже рік, розповідає його мама Олена. Вона з родиною переїхала до Кропивницького із Запорізької області у 2022 році.
Маємо певні проблеми в розвитку, в тому числі з мовленням у нас велика проблема. Порекомендували звернутися до саме садочку, де є інклюзивні групи, щоб він адаптувався до соціуму з іншими дітками.
Першу інклюзивну групу в дитсадку відкрили у 2021 році. В таких групах навчаються разом діти, які розвиваються згідно з віковими нормами, та діти з особливими освітніми потребами, пояснила директорка Ірина Бурлака.
У нас функціонує 4 інклюзивних групи, в яких виховується 11 дітей з особливими освітніми потребами. Наша мета яка? Соціалізувати дітей, навчити їх обходитися без допомоги дорослого і, в принципі, жити в суспільстві.
Зі слів директорки, в інклюзивній групі може бути від однієї до трьох дітей з особливими освітніми потребами. З кожною дитиною працюють фахівці за індивідуальною програмою розвитку. Це вихователі, логопеди, психологи, дефектологи та реабілітологи.
Особливі освітні потреби – це потреби, які передбачають додаткову підтримку у фізичному чи психофізіологічному розвитку, вихованні діток і надаються фахівцями закладу освіти. Це дітки, які мають проблеми у встановленні соціальної взаємодії, у навчанні, у виконанні фізичних вправ.
Додаткову підтримку забезпечують асистенти вихователів, які є в кожній інклюзивній групі.
Кому необхідна допомога в самообслуговуванні, то ми допомагаємо. Якщо це необхідна допомога під час занять, малювання, аплікація, ліплення, конструювання, то також приділяємо увагу. Також це участь в ігровій діяльності, якщо дитина цього потребує.
Інклюзивні групи в кропивницьких дитсадках почали відкривати з 2016 року. Нині їх 75. У 26 дитсадках з 38, розповіла начальниця управління освіти Лариса Костенко.
Поступово збільшуються. Це пов'язано з тим, не тільки з тим, що кількість таких дітей збільшується, а обізнаність батьків, те, що ми можемо створювати умови для дітей з особливими освітніми потребами. І на цій формі виховання у нас 182 дитини.
Пояснила, висновок і рекомендації про необхідність навчання в інклюзивній групі надають інклюзивно-ресурсні центри.
Для того, щоб відкрилась така група, то необхідно, щоб у батьків взяли дитині висновок інклюзивно-ресурсного центру, відповідні рекомендації були, визначений рівень підтримки, тому що вони є різні, максимальний це 5-й, Для того, щоб ми визначили, чи потрібно дитині асистент вихователя, чи асистент дитини.
Зі слів Лариси Костенко, інклюзивні групи в кропивницьких дитсадках відкриють з нового навчального року після опрацювання заявок. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.